Багато людей намагаються філософствувати і говорити щось про Бога, щось свідчити. Але для того, щоб свідчити, наприклад, як свідки Єгови, просте запитання: а ти бачив Єгову? Ні. Як ти тоді можеш свідчити про нього, якщо ти його взагалі не знаєш? Тобто свідок – це той, хто щось бачив, хто знає, хто це пережив, а не просто він десь щось почув і повторює як папуга. Тому люди, які знають Бога, можуть бути справжніми свідками Бога, свідками Ісуса Христа. А тому Бог послав Ісуса, щоб ми пізнали Бога, стали Його дітьми, народилися від Нього. Тому що коли ми приймаємо Слово, то ми народжуємося від Бога, і наш світ стає не двогранним, тобто за тілом і душевним сприйняттям світу, але тригранним. Коли ми народилися від Бога, ми стаємо духовними людьми, і ми можемо дивитися на цей світ так, як бачить і говорить Бог.